Отже, тепер поговоримо про програмне забезпечення, що потрібно нам для роботи. Власне кажучи, вимоги невисокі. По-перше, у вас повинен бути комп'ютер зі стабільним підключенням до інтернету. Якщо ви переглядаєте дане відео у режимі онлайн, то вже точно із цим у вас гаразд. По-друге, повинен бути встановлений будь-який браузер і спеціалізований текстовий редактор. Кілька слів про браузери. Яким із них будете користуватися ви, абсолютно не відіграє жодної ролі. Хтось із вас, можливо, звик до Opera, хтось використовує Mozilla Firefox, а хтось віддає перевагу Google Chrome. Для нашого оглядового курсу це не принципово, хоча професійні фронтенд-розробники, як правило, встановлюють у себе на комп'ютері кілька різних браузерів для того, щоб перевірити, як та або інша частина роботи працює на різних платформах. Справа в тому, що існує таке поняття, як так звана війна браузерів. Вона відбувалася на самому початку розвитку інтернету, коли не існувало єдиних стандартів. Це призвело до того, що кожен виробник браузера пропонував якийсь певний свій стандарт, який часто густо розходився зі стандартами інших виробників. Це призводило до того, що код, написаний розробником на одному браузері, працював добре, а на другому працював з помилками або не відображувався взагалі. Зараз така ситуація трапляється все рідше, рідше і рідше, більш того, майже не трапляється, однак враховувати старі версії браузерів все одно доводиться. Навіть враховуючи Internet Explorer, який на сьогоднішній день вже не випускається кілька років поспіль, але на комп'ютерах у рядових користувачів він ще іноді зустрічається і ще іноді ним користуються для того, щоб переглядати сторінки. Відповідно, потрібно враховувати і їх інтереси. Ну а ви у своїй роботі, звичайно, користуєтеся тим браузером, до якого звикли. Для того, щоб створювати код, нам необхідний певний текстовий редактор. Який це буде редактор, також не відіграє суттєвої ролі. Якщо у вас на комп'ютері не встановлено жодного із зазначених, ви можете користуватися звичайним блокнотом, який встановлений в операційну систему Windows по замовчуванню. Але робота в такому редакторі, м'яко кажучи, не дуже зручна, тому для того, щоб прискорити процес написання коду, використовують спеціальні текстові редактори. Вони є Платні і безплатні. На даному слайді показані іконки або логотипи чотирьох основних безкоштовних текстових редакторів, якими користуються у фронтенд розробці. Перший з них це Notepad++, потім Sublime Text, Visual Studio Code і редактор Brackets. Ви можете спробувати встановити будь-який із них, якщо з якихось причин щось із цього не сподобається або не встановиться на комп'ютері через обмеження, ви можете використати будь-який інший. Окрім цього, існують ще і платні редактори. Найбільш відомими серед них є WebStorm, іконка якого показана зліва, і Adobe Dreamweaver, яка показана справа. Але платні редактори нам абсолютно ні до чого, тим більше, що весь необхідний функціонал наявний у безкоштовних редакторах. Зокрема, всю подальшу роботу я буду демонструвати код, буду писати і демонструвати на прикладі Visual Studio Code, іконка якого справа, а браузером користуватимуся Google Chrome. Кілька слів з приводу встановлення цього редактору. Хоча цей процес не повинен викликати якихось певних утруднень, тим не менш, вважаю за потрібне все-таки присвятити цьому певний час. Одразу хочу зазначити, що є певна різниця між редакторами Visual Studio, зверніть увагу на його іконку, і Visual Studio Code. В принципі, і те, і інше, у них спільний корень, спільний виробник. Visual Studio – це професійний текстовий редактор для програмістів, який розробляється компанією Microsoft. Відповідно, він підтримує лише операційну систему Windows. А в ньому також можна працювати, вирішувати наші із вами завдання, але практичної необхідності в цьому немає. Абсолютна більшість навіть професійних фронтенд-розробників віддають перевагу безплатній його версії, тобто Visual Studio Code. Він значно менший, значно легший, а по функціоналу цілком відповідає тим потребам, які перед нами виникають. Окрім того, його можна встановити на різні операційні системи. Для того, щоб завантажити його, натискаєте відповідну кнопочку, тут з'явиться перелік основних операційних систем Windows, Mac OS, Linux і будь-які інші. Або можете скористатися наступним посиланням, це сайт code.visualstudio.com. Тут також, натискаючи відповідну кнопку, ви можете завантажити встановлювальну версію під ту операційну систему, яка використовується на комп'ютері у вас. Коли завантаження буде завершено, у папці завантажень ви зможете знайти відповідний файл і можете запустити його з правами адміністратора.
Погоджуєтеся з усіми тими налаштуваннями, які буде пропонувати інсталятор. Можна встановити навіть російськомовну версію, але б я не рекомендував, тому що здебільшого англійська версія універсальна і зручніша. Згоджуємося з усіма налаштуваннями, які тут є. Визначаємо, чи будемо встановлювати відповідний пункт у головному меню. Я цього не робитиму. Лише поставлю, щоб іконка цього редактора відображувалася на робочому столі. Очікуємо завершення встановлення. І коли відповідна іконка з'явиться на екрані, можемо запускати цей редактор. При першому запуску він буде відображуватися, перепрошую, у мене вже він був раніше встановлений, тут були відкриті мої проекти, але первинно він буде відображуватися якось ось так. Тобто, як бачите, інтерфейс цієї програми надзвичайно простий, лаконічний, в ньому немає нічого зайвого. Всі безкоштовні текстові редактори, призначені для написання коду, вони, в принципі, побудовані за однією тією самою схемою. Тобто, встановлюючи відповідну програму, ви маєте певний функціональний мінімум, якого достатньо для того, щоб виконувати поставлені перед нами завдання. Тобто ви вже можете писати код, зберігати його, здійснювати перевірку, відлагоджування і таке інше. Але для того, щоб зробити роботу більш швидкою, більш зручною, існує система розширень. Якщо програма безкоштовна, то здебільшого і розширення до неї також безкоштовні. Зовнішній вигляд програми містить рядочок верхнього меню, де File, Edit, Selection, View, Go, Run, Terminal, Help. І ліва частина, так званий Explorer. Тут будуть відображуватися всі об'єкти, з якими ми працюємо, тобто файли і папки. Потім кнопка для пошуку по коду, система контролю версіями, система відлагоджування і встановлення точок зупину. І нас цікавить розділ Extensions зараз.
Коли ми користуємося Visual Studio Code, коли ми його встановили вперше, ми встановлюємо його базову конфігурацію. Як я вже сказав, цього цілком достатньо для того, щоб виконувати поставлені перед нами завдання. Але для того, щоб робота здійснювалася більш зручно, все-таки деяке розширення я б рекомендував вам встановити. Тобто, коли ви відкриваєте розділ Extensions, ви побачите повний перелік цих розширень. Власне, редактор їх класифікує по трьом категоріям. Встановлені, зараз в мене немає нічого встановленого, найбільш популярні розширення і ті, які рекомендуються конкретно для вас. Я рекомендую поки що вам встановити одне розширення, яке називається Live Preview Server. В рядочок пошуку вписуєте по першим літерам, і у вас з'явиться перелік цих основних, подібних розширень. Ви встановлюєте перше Live Server. Зверніть, будь ласка, увагу на іконочку. Що виконує, що робить це розширення, ми поговоримо, коли вже перейдемо з вами до практичної частини. Але щоб встановити це розширення, ви просто обираєте його назву, натискаєте на неї, з'являється віконечко з коротеньким описом, що робить це розширення, можливо, вимогами до його налаштувань, але здебільшого ми їх не налаштовуємо, тут і так все налаштовано, і просто натискаємо посилання Install. В залежності від розміру цього розширення це займе певний час. Коли воно буде встановлене, на вікні налаштувань з'явиться кнопка Disable – відключити або Uninstall – видалити, і також кнопка для можливих налаштувань. Також, якщо ви повернетеся до розділу розширень, то встановлені розширення автоматично будуть відображуватися у першому розділі Installed – встановлені. Ще одне розширення, яке ми встановимо, називається воно Auto Rename Tag. По першим літерам пошуку ми знайшли, ось воно Auto Rename Tag. Так само натискаю кнопочку Install, щоб встановити його. Для нашого оглядового курсу в першому наближенні цих двох розширень цілком вистачить. Якщо ви будете займатися фронтенд розробкою більш глибоко, з часом ви познайомитеся з більшою кількістю розширень, які дозволять зробити вашу роботу ще більш зручною. І як тільки буде виникати в них потреба, ви поступово їх будете довстановлювати. Всі їх встановлювати немає сенсу, тому що, по-перше, це дуже багато, а по-друге, левова частка цих розширень, вони дублюють одне одного, і для конкретних ваших завдань вони можуть вам не знадобитися в принципі. Тому розширення встановлюєте лише тоді, коли в них виникає безпосередня потреба. Все, всі необхідні приготування ми виконали. В наступній частині відео ми переходимо з вами вже до знайомства з мовою HTML. Дякую за увагу і до зустрічі!